Окей. Коли та за яких умов Україна, можна буде сказати, що Україна повністю контролює Крим і, власне, може завдавати будь-яких ударів по військово-морським цілям ворога?
Насправді питання досить складне, тому що, в принципі, взяти під вогневий контроль Крим ми можемо фактично в будь-який момент. Тут питання не в тому. Питання в тому, коли це можна буде назвати більш-менш сталою такою ситуацією з безпекою. А, звісно, Азово-Чорноморський регіон можна буде назвати безпечним лише після звільнення всіх наших окупованих територій, коли ми зможемо розгорнути свої берегові війська, як на півдні, наприклад, Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини, так і безпосередньо по всьому Криму. Це дасть нам змогу контролювати вогнем наші територіальні води, до яких, до речі, відноситься і Керченська протока так само, згідно чинного міжнародного законодавства. Після цього можна буде вже казати про якийсь периметр безпеки і в Азовському морі так само. Тому що, на жаль, у нас цей сусід, скоріш за все, навіть після нашої перемоги буде залишатися присутнім в Азово-Чорноморському регіоні, але наша концепція, звісно, полягатиме в майбутньому в тому, щоб бойові дії все ж таки, як неодноразово наголошував наш очільник військово-морських сил віце-адмірал Олексій Неїжпапа, має ця оборона починатися біля берегів нашого ворога. Ця концепція не нова, тим не менш вона дієва і насправді єдина правильна, тому що коли вже ворог, вибачте, підійшов до твого берега, тобі набагато складніше цю оборону вибудовувати. Інша справа, коли ти можеш наносити вогневе ураження, грубо кажучи, в той момент, коли ці кораблі лише виходять до твоїх берегів. Це якщо спрощено.